Всім привіт, дорогі друзі! З вами Дем'ян і VEROZUD.
Привіт.
А ми зараз їдемо на одне загадочне місце, яке ми хотіли дуже давно поїхати. Це кар'єр.
Казав, що їхати не буде, я не буду їхати.
Казав, плани є інші. А ми наближаємося, нам ще далеко.
Ні, ми вже майже.
Ну окей. Так, ну я не знаю, як ми тут будемо сальтухи робити. Тут не то, що сальтухи робити, тут страшно стояти просто. Ну, стояти то не страшно, але просто. Ну, високо, навіть пригнути страшно.
Тут, кстати, нора змії. Її можна засипати.
Все, я знімаю носочки, до речі, легендарне взуття. Хто олд мого каналу, той пойме. Да? Що гейнер сюди будеш робити? <laughs> Так, опасненько буде з камерою трошки в руках. Ну, але нічого, зараз туди далі. Да, тут змії можуть бути, так що треба акуратніше. Та й взагалі такий сезон настав, що змії можуть бути повсюди. Ладно, пригаю. Єма! Нічого сі.
Може, якусь сальтуху туди зразу, ні?
Ну, як Влад Ковалевський. Ну, тут в натурі високо, що тут в натурі і тройні, і двойні можуть піти.
<laughs> Тройні двойні.
Ну. Але, в принципі, якщо так розібратися, то звідси може робити якось вниз сюди. Потім постепенно якось вище і вище. І сюди робити можна. Але все рівно якось дуже високо.
Бам, легенько, без групіровки.
Давай, чекай, я знизу зніму так.
А ну я попробую перше звідси.
Як Red Bull Rampage, давай.
Попробую перше звідси приміриш. Ну звідси взагалі не страшно. Взагалі легонько.
І вище, да? Та, в мене. Ну я би. Я думаю, з первача ще зроблю звідти боковуху.
Звідси?
Та. Там де ти хочеш переду.
Ти так думаєш?
Ну давай, я ще сядеш тут будеш знімати.
Ух.
Ну от зробив. Я щас звідти боковуху.
Давай. <laughs>
<laughs> А тут натурі високо. Да, давай.
Ну тут висота десь півтора, ні, ну ладно, більше.
Що? Ні, півтора, ні.
2,5 метри десь.
Давай такого знову ж таки.
<laughs> Казав зразу, зразу.
Я думаю, з первача ще зроблю звідти боковуху. Да, ну а що?
Вже хвилину міряєшся.
Єма. Не, це ж опасно в натурі. Опасно.
Ді задку давай.
Звідси? Ні, задку ні.
Передку.
А ще раз бокове.
Ну давай. Ну тепер вже краще.
Ну нормально. Да, тепер я вже почув, як це треба піти.
Що будеш зверху робити?
Прикинь, якби я звітом зразу зробив, це ж прикинь, я би двойне пішов.
Що будеш звідти робити?
Ну, не знаю.
А ну давай я пробую щось.
Чи на?
Ну я не люблю так зразу перекручувати, як ти, мені легше не докрутити.
Ну та-та.
Бо методу повишення іноді.
Я знімаю.
Ух ти що. Ну все, можна йти охранником в Red Bull, коротше.
Легше не докрутити. <laughs> Red Bull Україна. Давай.
Що туди зад?
Задку хочеш роби, давай. Я ж тебе не заставляю. Стій, Red Bull Rampage, ща. О, що я звідти буду робити?
Ні, я думаю, звідти з самого верху тепер. Ну не з самого.
Але не інтересно, кстати, місце. На жаль, дуже високе. Йо, я тебе на цей заставлю, на заставку.
Куди ти так махаєш?
Що?
Куди ти так махаєш?
Чим?
Не знаю, я легенько так вообще, легенько лечу.
О, напевно було. Скоріше за все.
Ну давай зверху буду примірятися. Ну просто примірятись це не робити, правильно?
Ну та. Чи надо?
Все, давай. Та я так зніму. Ну я думаю, нічого не станеться, як вона розіб'ється, правда?
Ні, якщо нападає, нічого не буде.
Тоді ладно.
Індіана Джонс.
Ох, то ти що? Я чувствую себе якимось індусом, який раді контента пригає з 50 метрів на рівні ноги. І передку, поняв?
А, і бокове. І на каску собі. І може ще ззаді.
Та що ти думаєш, що ти. Просто зараз я то зроблю легко вообще. Ох, ні, чекай. Ні, думаю, зараз зроблю. Та йой, воно злетіло.
Я назад кидаєте.
Та воно просто злетіло. Бачив?
Воу, єма. Я не бачу приземлення. Сонце осліпило. Харьок!
Маєш друга крика.
До речі, в крепості лежить дохлий харьок уже.
Знімаєш?
Ну, конечно.
Секунду, ладно.
Та ти зробиш.
Та я знаю, що я зроблю. Як тут страшно.
Ти ж на кемпі там робив без проблем вообще, типу там.
Да.
І палку теж. <laughs> Це змія.
А то не больно падати тут вообще. Ну мені щось зараз.
Та навіть при гейнері там, в принципі, ну, ти не впадеш, там просто. Ну, тобі якось треба зловити тут от зоровий обзор, якби, весь.
Оба! Та ти що?
Неожиданно. Ти хотів неожиданно, щоб я злякався, да?
Ні, я хотів просто щось зробити.
Шкода. Оп. Ну я знімаю, давай.
Знаєш?
Та. Вебстера.
Жорстко. Ну я, на жаль, погано зазняв.
Ні, то не було б.
Я, на жаль, погано зазняв.
Було б ще файно.
Да, цікаве місце. Тільки, на жаль, для мого рівня ніг не підходить. Бо що страшно впасти і що то собі зробити.
Та ти ж робив вже тут боковухи.
Та робив, але просто, ну, типа, це ж перший раз я сюди приїхав. Я думав, що щось, типа, тут буде пісок, а тут якась, типа, полуглина, полупісок, не знаю.
Ящерка, ящерка.
Де?
Вона там десь три бігала. Дабл ящерка.
Шкода, такий би контент був.
Туди і все. Ну то ти розумієш, що так зразу не зробиш, треба щось.
Ну да. Тут така висота, що тут може хоч двох піти. Якщо чесно.
Бам, легес. Я робив вже з такої висоти, ну йо. Йо. Йой.
Ти точно хочеш то робити?
А я дуже хочу, тільки воно тут мені, ну вообще все мішає.
Ну вже за. У мене так само колись було. Робив задку, робив задку, все мішало.
Є!
Єма.
Ну все, аватарка буде, коротше.
Да.
Вниз, будь ласка.
Коротше, ми думаємо останній раз.
Або ні, сиди там, там сиди, там.
Ладно, давай. Я думаю, по одному прыжку і по домам вже.
Ластова задка.
Давай.
Йоу.
Все, я зараз роблю якусь буквуху і все. Або задку теж.
Бігом.
Я хотів групіровку. Ладно, ну ми зараз будемо збиратися. Так, ну що ж, на сьогодні все, в принципі. Попригали чуть-чуть. В принципі, дуже високе місце, але ну там поломитись можна легко, да? Ну він не згіден, бо що він біля нього живе майже.
Ні разу не поломився.
То, ну, якби йому він привик до того місця. Його Instagram, TikTok і YouTube канал в описі. Ну, на сьогодні все. Всім пока.